У Лозівській громаді розпочинаються польові семінари. Їхніх учасників, аграріїв Лозівщини та навколишніх районів, від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського вітає його заступник Олексій Корпан.
На Лозівщині поважають і цінують працю аграріїв, тому що це в значній мірі і податки, доходна частина бюджету, це в значній мірі і соціальне партнерство, ті чисті узбіччя, той благоустрій, який ми підтримуємо на Лозівській громаді, це в значній мірі завдяки нашим аграріям. За це велике дякую.
Олексій Корпан зичить підприємцям гідних врожаїв. Втім, за словами аграріїв, цього року через посуху врожайність вдвічі менша від очікуваної.
Були у нас великі очікування на посівах ріпаку. Там посіви стояли такі, ну, ідеальні. Так же само зіграло в мінус відсутність вологи і на озимих культурах. Так що, на жаль, погода в цьому році проти нас.
Я вже в агровиробництві більше двадцяти років, такої погоди іменно, що я не пам'ятаю. Минулий рік був дуже вологий, теж не характерний для нашої зони, а цей рік був надто сухий.
Окрім спеки, на якість урожаю вплинули і весняні заморозки. Втім, це не завадило Лозівщині отримати найкращий на Харківщині врожай пшениці, говорять у Лозівській районній військовій адміністрації.
Ми зібрали ранніх зернових культур двісті тридцять сім тисяч. Це самий найвищий показник зараз в області. Ми в цьому році отримали урожайність озимої пшениці тридцять шість центнерів з гектара. А в минулому році у нас урожайність озимої пшениці складала, ну, до-, доходила до п'ятдесяти центнерів і вище була в районі.
Посушлива вітряна погода цього року також прискорила збирання соняшника. Там теж прогнози невтішні.
Урожайність складає від десяти до п'ятнадцяти центнерів. У минулому році урожайність соняшника була двадцять чотири двадцять дев'ять. Аграрії підготовлюють ґрунт під посів озимих. Ми надіємося, що погода зміниться, опади пройдуть і ми хоча б посіємо озиму пшеницю.
Через недобір врожаїв аграрії прогнозують зростання цін на хліб та олію. За можливість же працювати на рідній землі сільгоспвиробники дякують захисникам.